Вітаю вас, друзі! Я, мандрівниця Наталка, знову разом з вами. Ви вже знаєте, що більшість країн Північної Європи розташовані на островах та півостровах. Сьогодні ми познайомимося з країнами, які розташовані на Скандинавському півострові. Рушаймо! Скандинавський півострів – півострів, розміщений у північно-західній частині Європи. Він є найбільшим півостровом у Європі. На ньому розташовані Норвегія, Швеція і Фінляндія. Назва Норвегія означає шлях на північ. Столиця Норвегії – місто Осло. Норвегія межує з такими країнами: Швеція, Фінляндія, Росія і Данія через протоку. Норвегія відрізняється великою любов'ю до вікінгів. Тут є різноманітні музеї, присвячені їх історії, реалістичні фестивалі з майстер-класами і реконструкціями історичних подій за участю вікінгів. Швеція – найбільша за площею країна Північної Європи. Столицею та найбільшим містом країни є Стокгольм. Швеція межує з Норвегією та Фінляндією. Швеція з'єднана також з Данією незвичайним мостом-тунелем через протоку Ересунн. Його називають мостом, що занурюється. У північній частині Швеції влітку цілодобово світить сонце, а взимку місцевим жителям доводиться звикати до постійної темряви. Фінляндія, згідно з останніми даними ООН, є країною найщасливіших мешканців Землі. Її столицею та найбільшим містом є Гельсінкі.